Всім доброго дня! Ви творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні я відкрила посилочку від Наталі. Скарбів багато різних. І зараз я вам покажу, що Natalia прислала. Прислала три такі краватки. Ну, мабуть, треба буде додати свої для компанії. Подивлюся. Ось такі бірюзові намистини, такі гранені. Є така кольорова крихта, такі сердолікові великі, є круглі і такі листочками. Є таке кольє, це вулканічна лава. Воно трошки, не знаю, як воно на тілі, в руках воно трошки незручне. Ну, Natalia напише, що вона хоче. Є таке коралове намисто, воно ще нове, але, мабуть, Natalia хоче його переробити. Це теж розберемося по ходу з такими монетками. Є три бісерні кольє. Як я казала, я з бісером не працюю, але я вже дочекаюся, що Natalia напише, що вона з цього хоче. Чи то вона хоче розібрати. Це теж мені дуже забере багато часу, якщо навіть є такі речі, це на майбутнє. Якщо ви хочете використати ось ці намистини, то можете їх самі і розібрати мені. Ну, я це до того на майбутнє, хто, якщо щось хоче, щось подібне переробити. Тому що це забирає дуже багато часу, але з бісером я не працюю, тому що ну, кожен має свою техніку. Я бережу свої очі. Я вже не так добре бачу. Ні, я добре ще бачу, ще без окулярів, але хочу продовжити, щоб у мене зір був якнайдовше без окулярів. Тому я з бісером не працюю. Ось, я не знаю, що Natalia хоче, щоб я зробила. Тому, що в мене вийде, я вам покажу. Якщо нічого не покажу, значить я нічого не робила. Так, тут в пакеті розсипано якийсь, а тут браслетик такий був, напевно. Також ще такий бісер, така брошечка. Такі намистини з кульочка не витягувала, тому що вони теж розірвані. Онікс такий гарний. Браслетик з рожевого кварцу. Трошки намистин таких під корал, сердоліковий, сердолікова галтовка. Є такі чорні і крихти кришталю, такі намистини різні на бісеру. Так, що я ще? Ось тут таке, зараз воно заплуталося, бо на такій жилці такі намистини перламутру і такі детальки. От, і ще сюди браслетик є такий. Це намисто я не знаю, воно практично, зараз я відсуну, це браслетик я потягнула. Ось. Можливо, із-за того, що він перекручується, переплутується, але він ніби цілий. Ось. Бачите? Просто він на жилці. Ось, не знаю. І оце. Я подивилася, воно також ціле. Ось. Бачите? З такими детальками. Такий ланцюжок. Все ніби добре. Ну, знову ж кажу, чекаю, що Наталя мені напише. Амазоніту крихта. Ще таке намисто з два намиста. Такі плетені бісерні намистини і імітація перлин. І друге намисто. Зараз тут дуже багато всього. Ось, з такими згардами. Також, напевно, Наталя хоче їх переробити. Такий шнурок з бісеру. І тут багато дерев'яних різних. Ось і такі є. І от такі є два, дві штучки одинакові. Ще такі, о, таке кольє дерев'яне. І ще в пакеті одному і в другому я не витягую, бо, бачите, розсипані. Ось. Ми так швиденько пробіглися, що Наталя прислала. А я берусь за оновлення, і що в мене вийде, я вам покажу. Ще у Наталі з минулого разу залишилися намистини. Це переробка була ще до війни. І вони так лежали, чекали свого часу. Цього разу Наталя прислала знов багато і витягнули ми ще ті скарби, які тоді залишилися. Я так пробіжуся, Такі перлинки, такі перлинки, це імітація, ще такі дрібні перлинки, імітація, онікс такий різнокольоровий, білий онікс, перламутр салатовий, такі маленькі намистинки, кулончик, ще такі скляні намистинки, малахіт натуральний, агат індійський, ще такий браслетик, по-моєму, ні, це кулончик, щось з такими очками, і таке сердечко. Ага, і ще чорні намистинки. Ось це все, що з минулого разу лишилося. Я об'єднаю з цією першою посилочкою і буду творити для Наталі. А що в мене вийде, я вам покажу. Наталя прислала три краватки. Я підібрала до неї коліжанки. Вони гарно подружилися і вийшли три жіночі краватки. Ось до цієї рижої дуже гарно підійшла оця така сіро-оранжева. Вони є, о, навіть забула булавочку забрати. Вони є на магнітах. Можна міняти положення, і тоді вони по-іншому будуть лежати. Як я вам вже часто розповідаю, вон, бачите, вже по-іншому лежить. Можна повертати її отак. Якраз ще трошечки і я відкриваю сезон на свої краватки. І коли Наталя отримає, це теж вже буде сезон. Літо закінчується. Будемо вдягати курточки, жакетики, і вже схочеться чогось такого теплішого в шийку. До цієї краваточки, такої синьо-бежевої, я додала таку з квіточками. Вони також дуже гарно подружилися. Ось, бачите, магнітні застібки міцні. Також можна повертати. Ось, обличчям до або тою стороною, або тою, як Наталя вже захоче. І третя краваточка ось така. До цієї такої з квадратиками я таку античну підібрала з такими, бачите, як фресками. Стародавні карти. Ось така цікава. Також можна повертати в другу сторону.
Ось. І вона буде ось так лежати. Також можна ось. І перейдемо до прикрас. Прикраси для Наталії готові. І всього я знов не переробила, <laughs> тому що вийшло досить багато. Частину неперероблених ми відкладаємо на наступний раз. В основному там залишилися дерев'яні і сердолікові. Ну і ще там дрібнички. А що я зробила, зараз я вам покажу. Оці намистинки, вони були в синьому, синь, такі перли сині імітації. І оці намистинки були. Вони мені дуже сподобалися. <clears throat> По кольору вони підходять до перлин. Що я і зробила? Я використала перлини, трошечки було гранату, я вирішила сюди додати, так цікавіше. Гранат і дрібненькі перлини на піни посадила. Використала оці намистини, вони просто чудові, сюди гармонійно підійшли. Дала такі шапочки. І на закінчення використала ці, цю імітацію, що була з синіми, і замочок. Таке вийшло кольє молочно-гранатового кольору. Ну, дуже таке, воно мені дуже сподобалося. Думаю, Наталі також. Із дрібненького бісеру, тільки з червоного, я переробила, зробила таке намисто. Так як там кінці не були закриті, а були як шнурки висячі, я зробила, зараз я шпильку відшпилю, шпилька відшпиляється, я приклеїла таку застібку, так що брошку можна використовувати і до чогось іншого, таку коралову, досить цікава. А можна і до цього намиста. Ось, що я зробила. Цю частину закриту я дала петельку і таку, такий ковпачок. А цю відкриту я опустила оці хвостики і от сюди тут закріпила, зробила петельку і все це саме. І отаке вийшло намисто. Його можна носити як самостійно, можна використовувати, от зараз попробую, з іншими. Ось, бачите, Як основа може бути під якісь намисто. Я так просто фантазую і зразу вам показую. Ось, ну просто чудово. Так що це коралове, щоб не перенизувати, я його врятувала таким способом. Ну що ж, тепер покажу вже вам то коралове, яке я витягнула із лососевого кольору коралу. Використала практично фурнітуру Наталі, тільки додала потрібну для створення цього намиста. Додала так, таку підвісочку, додала шелест. Оці намистинки, шапочки Наталині використала. А в цих кулончиках я прикріпила по такій намистинці, так як тут був отвір, і якщо він не закритий, ну це неправильно, бачите? Тому я його закрила такою намистинкою. Використала всі намистинки, які були, ці дала на зменшення, і тут гачок з ланцюжком, щоб можна було регулювати довжину. Дуже гарне намисто вийшло, таке багате етно. Амазоніт посадила весь на піни. Частину вибрала таких рівніших, щоб позаду дати. От, і додала такі філігранні намистинки для краси. Тому що без них було би так нецікаво, а вже з тими намистинками кольє вийшло таке нарядне і цікаве. Ось. Із бірюзи, бірюза мені, ну це імітація бірюзи, але самі намистини мені дуже сподобалися. І я вирішила зробити намисто, порахувала, виходить п'ять низок. Для яскравості додала перлинки і додала золоту фурнітуру, так, щоб, тому що тут або срібну, бронзове було затемно. І дала таке античне золото фурнітуру. Вона не є така яскрава, бачите, а така приглушений колір. І її багато не давала, тільки на перлинові намистинки. Бірюзу так дала, тому що вони, як я вже говорила, дуже мені сподобалися. І розмір гарний, і гранені, і колір, ну все гарно. Ось, і на закінчення зрешти. Ось таке вийшло багате бірюзове намисто.
Із чорних намистин Наталя захотіла чорне намисто, ну я все-таки вирішила додати трошечки червоного для яскравості, щоб не було так уже сумно. І поєднання червоного з чорним дуже гарно вдається. Використала хрестики із цього синього намиста, додала лунницю, трошки додала свою фурнітуру, такі конектори. Ось така етно-прикраса. Хто любить такі намиста, бачите, можна і так зробити. Ось, а в попередній посилці у Наталі було дуже багато оніксу. Ми минулий раз його залишили, не доробивши, бо так само було дуже багато прикрас. І онікс залишився невикористаним. Тому цього разу основна колекція вийшла оніксова, але він є різний і, відповідно, намиста також різні. Ось тут використала такі підвіски з вузлами, таку монетку, шелести дала, такі шапочки, намистинки і конектори, які співпадають з підвісками. Ось. В етностилі таке досить цікаве гармонійне намисто. З іншого оніксу зробила дворядне з ангелочками. І дуже добре, що цей ангелочок у мене був, бо я на нього розраховувала, а один виявився без голови. Так шкода було. Я ж, коли отримую, я не розпечатую, так прикинули, а є, є, та й так вони лежали. Коли витягувала, витягувала цілі. І залишилося дві штучки, думаю, о, у мене є ці ангелочки, я витягую, а один без голови. Ну, от, так добре, що хоча б один був з головою. Так що мені одне подобається за свого розміру. Ну і бачите, яка він цікавий, цікаво зроблений, такий багатий ангелочок. Ну і додала такі ще маленькі такі монетки. Між кожну намистину дала роздільну, тому що це такі брусочки гранені, і щоб вони не тиснули один одного, дала роздільно. Такі намистини на перехід в одну низку.
Ось. Бачите, яке воно чудове. І ще такий онікс. Тут переважає в ньому червоний такий цегляний колір. І я додала яшму на зменшення. Вирішила зробити з лунниць. Дала такі лунниці різних розмірів. Ці і ці одинакова форма, тільки розмір, а ці інакші. Просто гладкі шелести, намистини такі. Ну і, як я вже казала, дала яшму. Ну і закінчення. Чудове просто намисто. А із білого оніксу, як я вже помітила, неодноразово робила, дуже гарно гармоніюється з гардами і фурнітура бронза золото. Тут я так і зробила. Використала з гарди пташки. Ось такі, бачите, чудові. Онікс, фурнітуру, золото, бронза, додала такі намистини і решту своїх додала на зменшення такий конектор і гачок. Прекрасне намисто. І ще був онікс, і я вирішила зробити його вже однорядним, тому що трирядні вже є багато. Вони будуть повторюватися, тому ось таке намисто з такою згардою. І ще залишалися намистини, то я зробила і браслет, і сережки. Якраз дві намистини були. Ці я свої дала, тут я також свої дала. І на закінчення, також на зменшення дала свої, бо були у Наталі всі одного розміру. Дала таку намистинку філігранну, шапочки. Сама згарда чудова. Ось. Ці швензи дуже хороші, вони мені подобаються найбільше в цьому кольорі. Вони, правда, дорожчі від звичайних, але якість того варта. Ці шапочки мені дуже подобаються для сережок. Вони і невеликі сережки, і в той же час не малі. Просто чудо. І ось браслетик, імітація намиста. Бачите, все одинаково, фурнітура. Були лише дві такі намистинки, то я їх використала сюди.
Ще з минулої посилки був малахіт, трошки дрі-, великих і більше дрібних. І я вирішила зробити намисто з такою згардою. І з залишків, що залишилося, я ще зробила браслетик. Також використала фурнітуру золото-бронза, дала золоті роздільні, а шапочки дала і сюди дала бронзову. І воно перегукується зі згардою. Ось такий браслетик. Ще такий був кулончик рибка, я вирішила його сюди використати. Так, нехай висить, щоб щось перед очима у вас було, бо я буду показувати браслетики. Ще Наталя хотіла дуже багато браслетиків. От я казала, з того я нічого не буду робити, бо це бісерне, але тут не було замочка, і я прикріпила замочок. Воно надівається, обертається на руку. От, і замочком защіпається. Із розсипаних таких елементів з картинами я дала тут такі трошки роздільні, щоб вони, бачите, не тиснули, щоб овал получався. І перехід на замочок. Із рожевого кварцу, він був на резинці, резинка порвалася, то я зробила такий браслетик. На резин-, на резинці не роблю, тому що сама резинка, навіть якщо нею не користуватися, вона з часом так якби топиться. Ось. Було пару отаких бірюзових намистинок. Я їх скомбінувала з кварцом, додала свою бірюзу і такий ще браслетик. Там розібрала і оці намистинки котячого ока використала браслетику ще з таким оком. З залишків зробила таку китицю. Також там розібрала намисто з такими перлинами, зробила такий браслет. Тут вискочила, треба буде відрізати. І залишки дала сюди, щоб вже не залишалися.
Там я розібрала декілька браслетів, це один був, а це був другий браслетик. Я об'єднала їх разом, додала ще з якогось іншого цю намистинку і от такий ще браслетик. Браслетики Наталя просила, тому що ну, там дочка хоче якісь подарунки, я вже ну, що, не буду видумувати, бо я не, не пам'ятаю, <laughs> що то вже було давно, як Наталя мені розказувала, що чи обмінюється подарунками, чи хоче подарити своїм подружкам. Ось ці я не нанизувала, я їх просто зробила в браслети. Поміняла застібки, поміняла застібки, дала колечка, перемістила і зробила як дворядний браслетик. Він трошки довший, а якщо перекручувати, якраз довжина нормальна. І тут так само я з центральної забрала оцю вісюлечку, я її сюди наділа, поміняла колечка, зробила їх як браслет. Той самий варіант. Можна навіть чотири разом носити, це вже як вирішать. І ще з такого котячого ока м'ятного такий браслетик на меморі з таким кулончиком. Між кожну дала роздільну, щоб вистачило мені. Так що тут є з запасом. Ось. І це все, що ми з Наталією зробили. Все я вам показала. І до наступного разу, коли Наталя ще пришле, через якийсь час ще десь мені, щось мені дошле, і я тоді буду робити з того залишку, що залишилося, що я відклала. І кажуть, дубль два. Коробочка буде чекати на Наталю. Ну і це все. Мирного неба нам над головою і до наступних переробок.